Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Stepanych Auto і ще одні у нас задоволені клієнти – це Софія. Доставили Mercedes GLE 2020 року. Отож, розкажіть свої перші враження.
Це для нас був перший досвід, тому ми дуже переживали, ми не знали вашої компанії, <laughs> не знали, чи можна довіряти, чи ні. Але ми дуже щасливі, що ми прийняли таке рішення і довірили цей досвід саме вам. Також щодо супроводу відновлення авто, все дуже класно. Одразу звітність, ми в курсі всього, всіх деталей.
А хто у вас був менеджером з підбору авто?
Менеджером у нас був Віталій.
Все сподобалось?
Ми, звичайно, все було дуже класно і приємно.
Супер! Комунікація була на вищому рівні, я так розумію.
Так.
Супер! Як пройшла доставка авто з Америки в Україну?
Нормально. <laughs> Все добре.
Тобто так, як і домовлялися.
Так, звичайно.
Супер! Чи будете рекомендувати нашу компанію своїм друзям, знайомим?
Звичайно, ми чекаємо другу машинку ще з вашою компанією, тому я думаю, це показник всього, що ми ще другий раз повернулися.
<laughs> Це дуже супер. Так що ми знімемо ще друге відео. <laughs> Так що дуже вам дякую, будемо чекати вас знову.
Дякуємо.